Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області за минулі кілька днів. Далі в ефірі звати мене Катерина Ярова, і ми розпочинаємо. Жах у рівненській квартирі. Донька з батьком тиждень лежали мертвими, аж поки неприємний запах не відчули сусіди. Моторошна історія сталася у п'ятиповерхівці на вулиці Віденська, 36. За розповіді місцевих мешканців, до загадкової квартири приїхав наряд поліцейських. Побачена картина вразила досвідчених копів. Старий чоловік лежав на ліжку без ознак життя, поруч тіло жінки. Це були найближчі родичі – батько та його донька. Мешканці будинку 36, що по вулиці Віденська, тільки говорять про моторошну історію, яка сталася у 50-й квартирі. 2 роки тому це помешкання придбала сім'я Луцуків. Хворий батько та його 40-річна донька. Власники увесь час були відлюдькуваті, ні з ким не спілкувалися. Про них сусіди знали лише через гучні скандали.
Я її не раз ночі чула, я що в хаті там вона кричала до нього, така сварка може з чоловіком. Ти сволоч, я ту квартиру купила за свої гроші, мене скоро винесуть на молодіжне. Такі крики могли бути в другій годині ночі.
Після чергового нічного конфлікту в цій квартирі стало тихо, розповідають мешканці. Через кілька днів сусіди, які проживають через стінку, відчули неприємний запах.
Голуби подохли чи що. Запах пропав. Ну, він був чутний тільки в під'їзді. Цей раз вже було чути з вікна. Почали нюхати прямо з замочної скважини, чути, викликали поліцію. Відкрили двері. Бо я підозрювала, що так, того що жінка ця ні з ким не спілкувалася. Вона з нами навіть коли пересікалася на площадці, вона не віталася, вона дуже така якась депресивна ходила, постійно в темних окулярах, ні з ким не говорила. Ну, видно, що щось їй дуже така вона в депресії постійній була.
Я можу сказати з тих скандалів, що ночі були, що вона нападала на батька, я ту квартиру купила за свої гроші, а ти сволоч, ну так от. І то я ще їй казала, що не можна так робити, тому що це твій батько, його не стане, ти будеш дуже жаліти.
Уже після приїзду правоохоронців версія людей підтвердилася, неприємний запах насправді був трупним. У квартирі на третьому поверсі знаходилося дві мертві людини – старший чоловік та його донька. Обоє, за попередніми висновками експертів, без ознак насильницької смерті.
Тіла відправили в морг для проведення судово-медичної експертизи. Як стало відомо, вони проживали разом. Чоловік давно хворів та був лежачим. За ним доглядала дочка, яка вживала наркотики. За попередньою інформацією, жінка померла раніше, про що свідчать розклади тіла.
Про життя загиблих батька й доньки тутешні знають небагато, адже чоловік був усі 2 роки прикутий до ліжка, важко хворий, на вулицю його не виводили, а дочка Валентина ні з ким в контакт не бажала входити, лише казала, що не працює, адже доглядає за батьком. Виживають, мовляв, на заощадження.
Останнім часом вона закрилася, вона їде чорні окуляри, я йду, а кажу: "Валя, ти чого не здороваєшся?" Вона робила вид, що мене не знає.
Через двері говорили навіть.
Вона не відкривала.
Загибла мала проблеми із наркотиками, кажуть місцеві. Можливо, й через це померла, а за нею і батько.
Якщо вона приймала наркотики, то вона могла від передозіровки, або не було наркотиків, розумієте?
Чи справді це так, тепер мають з'ясувати слідчі поліції. За фактом навмисного вбивства двох осіб відкрито кримінальне провадження. Правоохоронці шукають родичів покійних, подейкують, що загиблі були родом із Східної України. Семеро людей покалічилися після страшної аварії на півночі області. Підліток на квадроциклі на швидкості врізався у Volkswagen Touareg. Транспортні засоби відкинуло по інерції на кілька метрів. Усі, хто рухалися в авто, постраждали, але найбільше дісталося юному водію квадроцикла. 17-річний хлопець нині на межі життя та смерті. Автодорога Київ-Ковель. Біля селища Клесів жахливо ДТП, квадроцикл та позашляховик. У поліції розповіли подробиці аварії. 17-річний юнак родом із селища Гранітне рухався із сторони Клесова у напрямку Федорівки. Виїжджаючи з другорядної дороги, він не надав переваги в русі та зіткнувся із автомобілем Volkswagen Touareg. Окрім водія, у позашляховику було ще п'ятеро пасажирів. У авто спрацювали подушки безпеки. Вони врятували життя людей. Щоправда, усі без виключення отримали важкі травми.
Внаслідок ДТП травмувався водій обох транспортних засобів та п'ятеро пасажирів Volkswagen Touareg, жителі села Яринівка. Кермувальника квадроцикла, який отримав перелом основ черепа, 65 та 61-річних пасажирів авто із забоями голови, переломами ребер та ноги госпіталізували у Сарненську районну лікарню.
Правоохоронцям відомо, що документів на керування квадроциклом у хлопця не було. Зараз 17-річний житель Полісся у найтяжчому стані. Чи перебували водії транспортних засобів у стані алкогольного сп'яніння, має показати експертиза. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху відкрито кримінальне провадження. Ще одна летальна аварія на півночі області. П'яний водій «Мерседесу» протаранив гужову підводу. Одна людина загинула, ще двоє травмовані. Це сталося на автодорозі Рокитне-Вежевиця-Борове, що біля села Глинне. Після зіткнення від гужової підводи мало що лишилося. Чоловік, який їхав у якості пасажира, загинув на місці. На асфальтованій дорозі, яка з'єднує селище Рокитне, Вежиця Борове, не розминулися мікроавтобус «Мерседес» та гужова підвода. За інформацією правоохоронців, порушив правила дорожнього руху при цій аварії саме водій мікроавтобусу. Він перевищив швидкість та влетів у підводу, що курсувала у попутному напрямку.
42-річний водій автомобіля «Мерседес-Бенц Віто», житель села Познань, не врахував дорожню обстановку, не вибрав безпечної швидкості руху та допустив зіткнення з гужовою підводою, яка рухалась у попутному напрямку під керуванням 60-річного мешканця села Глинне.
Найтяжчі травми через цю аварію отримав пасажир підводи 49-річний селянин. Він загинув на місці. Візника та ще одного 27-річного пасажира підводи доставили в лікарню із ссадинами. Медики оцінили їх стан як задовільний, тож відпустили лікуватися додому. Водій мікроавтобуса через зіткнення отримав незначні травми. За попередньою інформацією, він перебував за кермом п'яний. Крім нього, у салоні авто більше нікого не було. Наразі готуються матеріали для повідомлення йому про підозру в скоєнні ДТП із смертельним наслідком. Суд має обрати для нього міру запобіжного заходу.
Сільський голова вийшов із СІЗО, за нього внесли заставу більше як 500 000 гривень. Напередодні прокуратура Рівненської області повідомила йому про підозру в одержанні неправомірної вигоди в особливо великому розмірі. Санкція цієї статті передбачає до 12 років позбавлення волі у виправній колонії. Нагадаємо, 18 серпня суд обрав запобіжний захід підозрюваному у вигляді тримання під вартою із альтернативою внесення застави у сумі 580 тисяч гривень та відсторонив від займаної посади. Михайло Олійник є керівником релігійної громади Української православної церкви Київського патріархату у селі Старожуків Рівненського району та колишнім настоятелем Свято-Михайлівського храму Української православної церкви Київського патріархату. Його затримали співробітники СБУ та прокуратури біля Рівненської державної адміністрації під час отримання хабара майже 600 тисяч гривень. Ну і насамкінець статистика. Офіційно за минулу добу до чергових частин поліції області надійшло 379 повідомлень, із яких 47 кваліфіковане кримінальне правопорушення. На сьогодні це вся інформація. Більше важливих новин шукайте на вебсайті телеканалу. Вам зичу продуктивного початку робочого тижня, позитивних подій та надійних людей поряд. Дякую за довіру і бувайте.
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.